Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити моди Minecraft на сервер Aternos. Я швидко розповім, як створити безкоштовний сервер Aternos. Якщо це швидко, шукайте на Ютубі "Створити сервер Minecraft", це моє відео. Воно пояснює все детальніше. Заходьте на сайт Aternos, створюйте аккаунт, тисніть "Створити сервер", потім "Створити", і вас перенаправить. Важливо змінити PZ Vanilla, натиснувши тут на Forge. Натискаємо на це і вибираємо версію. Я візьму найновішу версію. Потім треба натиснути "Встановити". Це триватиме трохи, і з'явиться галочка. Отже, ми встановили. Далі в опціях ставимо галочку біля Gekracked, це важливо. Потім натискаємо тут на моди, де можна вибрати мод. На жаль, не можна імпортувати власні моди, лише вибрати готові. Тут можна спокійно переглянути все, що є. Тут можемо взяти простий мод, наприклад, Iron Chests. У цьому випадку бачимо, що сумісної версії немає. Якщо у вас так само, клацніть правою кнопкою і виберіть "Відкрити в новій вкладці". Тут натискаємо "Файли" і побачите кілька версій на вибір. Для Iron Chest Mod можна вибрати версію 1.2.02. Тобто повертаємось до сервера і вибираємо іншу версію. Для цього натискаємо і вибираємо, наприклад, цю версію. Потім натисніть "Перевстановити" та "Так, перевстановити". Світ видаляється, але в цьому випадку це не важливо. Він завантажується, і ми його встановили. Тепер натискаємо на моди, потім залізні скрині і ставимо версію для сервера. У цьому випадку ось цю. Натискаємо тут і бачимо галочку. Отже, його встановлено. Це можна перевірити, натиснувши на файли. Тиснемо моди, і тут бачимо всі додані вами моди. Важливо мати ці моди локально у себе. Гуглимо CurseForge і тиснемо Get CurseForge App. Потім натискаємо Download Standalone. Overwolf нам для цього не потрібен. Маємо інсталятор, натискаємо і встановлюємо. Тиснемо далі, прийняти умови і знов далі, прийняти і встановити, і він завантажиться. Тут можемо натиснути "Пропустити вступ". Тепер натиснемо "Продовжити як гість", потім на плюс і додамо Minecraft. Просто тут на стандартні і продовжити. Після цього створимо новий модпак. Для цього натискаємо "Створити". Тут введіть назву, наприклад, Aternos, і виберіть потрібну версію Minecraft. Важливо, щоб версія була та сама, що й на сервері, у моєму випадку ця. Тож я вибираю цю. Forge лишаємо і тиснемо "Створити". Зараз тут щось встановлюється. Почекаємо. У мене це займе трохи часу. Тут тиснемо на три крапки біля Play і додати контент. Тепер шукаємо Iron Chest. Для цього вводимо Iron. Важливо написати точно правильно. У моєму випадку так. І натискаємо "Встановити". Тепер бачимо "нещодавно оновлено". Воно вже тут. Тепер натискаємо на X. Тут ми бачимо моди, які включені. Те саме можна зробити з різними модами. Можеш сміливо додавати моди на цей сервер. Тут є понад 1000 модів. Деякі моди, як от Botania, мають залежності. Ці моди треба встановити для сервера і CurseForge за тим же принципом. Коли моди готові, тиснемо "Грати", і гра запуститься.
Тим часом запустимо сервер, натиснувши Старт. У лаунчері Minecraft треба увійти, там обрано Aternos Forge. Можете натиснути на це. Якщо ні, треба вибрати цю версію. Тоді натискаємо Грати. Далі ставимо галочку і тиснемо Грати. Потім щось ще завантажиться. Це займе трохи часу. Коли Forge запуститься, це виглядатиме так. Потрібен час, щоб все запрацювало. Можеш поставити Minecraft на повний екран. Клацни параметри, відео і увімкни на весь екран. Далі тисни мультиплеєр, продовжити і пряме підключення, введи адресу. Натисни Підключитися, скопіюй динамічний IP, встав його і клацни Приєднатися. Якщо не вдалося, спробуй приєднатися ще раз. Іноді це не працює з першого разу. Я перемкнув на креатив, шукаємо Iron Chest, бачимо, що вони є. Можу розмістити їх тут і маємо Iron Chests. За цим принципом працюють усі інші моди. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувай!